Ребятки, у продажу наш особистий прицепчик. Ось такого плану бортовий платформа. Розміри прицепчика 4 на 2, пробіг прицепчика 50 тисяч кілометрів, повне навантаження 3 тонни на торсіонах Knott, гальмо накату AL-KO на 3 тонни. Ось подивіться його по кругу, повністю обслужений нами, можете взагалі не переживати. Ціна на нього 120 тисяч гривень, таких цін просто не існує. Підлога, дошка, ось так він відкривається повністю. Так, показую вам. Всі борта знімаються і кому потрібно, можна його використовувати просто як платформу. А хто хоче, можна поставити борта назад і додатково встановити каркас і тент. Кому цікаво, звертайтесь, гарний причіп за дуже адекватні гроші. Таких цін просто не існує. 120 тисяч гривень до 3 тонн повної маси.